Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме, на який період призначається вам пенсія. Дуже часто ви мені задаєте таке питання стосовно того, скільки вам буде виплачуватися пенсія, тож давайте розглянемо. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України у нас передбачені наступні види пенсій. Це пенсія за віком, коли ви досягаєте пенсійного віку, пенсія по інвалідності, зрозуміло, коли вам встановлюється інвалідність у зв'язку з втратою годувальника та за вислугою років. Кожний з цих видів пенсії призначається на період, який визначений законом. Якщо ми говоримо про пенсію за віком, то така пенсія вам призначається безстроково. Пенсія по інвалідності призначається людині на весь час, доки людині встановлена інвалідність. Але ви пам'ятаєте, що при досягненні пенсійного віку 60 років, якщо ви маєте необхідний страховий стаж, в цьому році це 31 рік, ви маєте право, і якщо ви продовжували працювати після встановлення пенсії по інвалідності, ви маєте право перейти на пенсію за віком, і вам пенсійний фонд при розрахунку має застосувати новий показник середньої заробітної плати. Відповідно, пенсія за віком може бути вища, ніж ту, яку ви отримаєте. Взагалі пенсія за віком і повинна бути вища. Чому так? Тому що пенсія по інвалідності перша група, ви отримаєте 100% пенсії за віком. Тут все зрозуміло. Пенсія з інвалідності друга група, ви отримуєте 90% від пенсії за віком. І третя група – це 50% від пенсії за віком. Наступний вид пенсії – це пенсія у зв'язку з втратою годувальника. Така пенсія призначається на весь період, протягом якого утриманець вважається непрацездатним, тобто та людина, яка отримує пенсію. І пенсія за вислугу років безстроково, але виплата пенсії здійснюється при звільненні з роботи, яка дає право на таку пенсію. Теж пенсія за вислугою років дає право потім при досягненні 60-річного віку перейти на пенсію за віком. Відповідно, коли період, на який призначено пенсія, завершується, або умова, від якої вона залежить, не виконується, в такому випадку виплата пенсії буде припинена.